Так, ми розпочинаємо нашу е, третю частину заняття. Це робота над репертуаром. Е, вже м, декілька уроків, е, як ми працюємо над піснею «Україна мати», вона називається, з репертуару Роксолани Калин. Е, пісня в оригіналі е, є сольною, але ми з дівчатами вирішили її е, зробити в нашому квартеті. Е, ми будемо співати двоголосся. І зараз саме на етапі, коли ми поєднуємо наші партії. Зараз я пропоную окремо кожній партії наспівати перший куплет. Дівчата, приготувалися, да, поїхали. І...
Поки в небесах сонце сяє, доки на землі пісня грає, поки ми сім'я, ми родина, буде жити наша Україна.
Молодці. Дякую, добре. Так, тепер а, другий голос, будь ласка, хочу вас почути. І.
Поки в небесах сонце сяє,
Дякую. Чому під'їзд? Давайте трішечки зберемо звук і поставимо його зверху. Беремо вдох. Поки, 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 і.
поки в небесах сонце сяє, доки на землі пісня грає, поки ми сім'я, ми родина, буде жити наша Україна.
Да, дякую вам велике. Є. Дівчата, ну потрібно нам зараз спробувати поєднати дві партії. Е, поки що давайте спробуємо на першому куплеті, так? Так. Альти, поки, сопрано, поки. Поїхали.
Поки в небесах сонце сяє, доки на землі пісня грає, поки ми сім'я, ми родина, буде жити наша Україна.
Є. Дякую, дякую, дуже добре. Е, давайте, дівчата, тепер перейдемо на другий куплет. Е, другий куплет у нас є трішки більший, ніж е, перший. Е, перша частина куплету така ж сама по мелодії, як і перша, а друга йде трішечки з варіацією. Але і з нею ми також справимось, так? Давайте спробуємо. Поки, поки, да? Починається другий куплет, нагадайте мені.
Поки є Дніпро й полонина.
Поки є Дніпро і полонина. Поїхали, давайте одразу дві партії. Є. Почали свої нотки? Поїхали.
Поки є Дніпро й полонина, в нас одна земля і єдина, золоті поля волошкові, хай усі живуть у любові.
Досить, дякую. Сам